Друзі, я вас вітаю на каналі MaksimuzaLive. Це традиційна рубрика «Три поради на день». Традиційне таро Уейта, класичне, золотаве таро і чаклунське таро. На трьох колодах працюємо, вони вже перетасовані, і я буду відкривати верхню карту. Оберіть свій варіант. Перший варіант. Шістка кубків. Це емоції, які вже ви неодноразово переживали. Зустріч з друзями, зустріч з родичами, зустріч з приємним, рідним, близьким вам колективом. Так само повернення до діяльності, яка дуже мила для вашої душі. Ретроградний Меркурій рулить. Реально, шістка кубків може написати вам колишній або колишня. <laughs> Але інколи вона програється навіть як і робоча ситуація. Раз із якоїсь минулої роботи вас хтось згадав, запропонував якийсь проєкт зробити, знову поспівпрацювати. Це подарунки, милі подарунки один одному, якісь такі сюрпризи, дуже приємні, легкі. Але знову ж таки, тут ще питання колишній чи колишня. Це гарні спомини. Ну, взагалі, шістка кубків вважається, це гарні спомини. Ми ж дивимося навіть на колористику карти, так? Хлопчик дарує дівчинці букет. Цим все сказано. Тобто, може сьогодні якийсь приємний сюрприз бути. Або навіть, знаєте, така буває історія, заграла якась пісня і затригерило щось з минулого, але приємне. Приємний сон може приснитись, якась людина може приснитись. Тобто це все, що пов'язано з ностальгією. Але це приємна ностальгія, приємні спомини або буквально фізична поява, ваших знайомих, або зустріч з якимись друзями, коліжанками, колегами. І це ви вранці вже плануєте таку історію. Другий варіант. Ва! Імператриця. Хо-хо-хо. Дійте як імператриця. Не як імператор, а як імператриця. Знаєте, імператриця – це шия, куди вона поверне, туди й повертається голова.
Взагалі, імператриця – це вищий ступінь жіночності, це вже вміння матеріалізувати всі ваші мрії, це можливість не тільки завагітніти, і тут не обов'язково дітьми, проектом, виносити і народити, і запустити в світ. А це і материнство, це і світська левиця. Отут мені вона виглядає як світська левиця. От прям така. Це жінка, яка тільки подумала, а їй вже принесли на блюдечці. Це от така енергія. І діяти потрібно по імператриці. Знаєте, інколи буває якась така складна ситуація в житті. А я от згадую якихось жінок, якими я захоплювалась, які були для мене взірцем. І от я стою там, наприклад, на роздоріжжі, як тут сказати, як тут вчинити в цій ситуації. І така думаю, а як би вчинила, наприклад, там, от та, або та. От як би вона в цій ситуації? І я розумію в цей момент, наскільки мені бракує інколи сміливості, рішучості або жіночності, ну, дивлячись, яка ситуація. Класна практика, між іншим. От сьогодні, коли ви будете стикатися з тою чи іншою ситуацією, питанням, зупиніться на секунду. Це і є свідомість і концентрація на житті. А коли ми свідомо проживаємо життя, ми якби не спимо, не засинаємо, ми не в матриці, ми більше можемо ним керувати. От в якійсь такій ситуації раз впіймаєте себе на думці, а як би вчинила імператриця? От якби я зараз була королевою, імператрицею якоїсь держави. Можна пофантазувати. Воно фантазії фантазіями, але коли ви запускаєте таку енергію, знаєте, людям невербально передається цей стан. Інколи можна нічого не говорити, тільки подивитись і промовчати. Розумієте? Отак поступає імператриця. Бо все кладуть біля її ніг. Для чоловіків, які задумали, імператриця – це, ну, зустріч з такою жінкою. А взагалі імператриця часто це інстанції, це може бути якийсь навіть банк. Але тут більше, знаєте, якийсь такий фонд милосердя, допомоги, ну от інстанція. Розумієте? От надаремно кажуть, перша леді. Да? От у нас є президент країни, є перша леді. Оце про це. Перша леді.
Тобто це ніби другорядна роль, але впливає вона за лаштунками ой як. Інколи президенти кроку не зроблять, щоб не порадитися своєю дружиною. Отже, тут така історія, або така влада у вас в руках, і до вас так прислуховуються. Дійте по імператриці сьогоднішній день. Якщо чоловіки мене дивляться, не буду повторюватися, я вже сказала, що це може означати, але це може і порадитися з такою імператрицею, якщо поруч з вами вона є. Третій варіант. Вау! Ну, п'ятірка кубків. Карта розчарування, оплакування, буквальної втрати. Якщо ми говоримо про обстріли, десь, знаєте, як біля вас і прилетіти десь може. А ви можете просто стати свідком чужого горя. В такий момент навіть людину втішати не треба, їй варто просто обійняти, дати їй виплакатися. Це правило взагалі психолога, правило психології. Коли хтось біля тебе плаче і кричить, не треба розказувати, все буде добре. Та-та. Ні, просто обійміть або побудьте в тиші поруч з людиною. Хай вона поплаче. А п'ятірка кубків, викинута на берег русалка. Русалка, яка мала би плавати, а вона сидить, оплакує втрачене, втрачене минуле. Втрачене минуле. Я завжди раджу, коли з'являється така карта, не ігнорувати цю емоцію, дати їй волю, пропустити її через себе, проплакати, а потім витерти сльози і подивитися, що насправді біля хвоста ми бачимо два кубки, вони повні, вони не розлиті, тобто ресурс є, новий ресурс є, його менше. Але потрібно виходити з цієї ситуації, яка є, і виходити з того, що ми маємо. Є два кубки, є ресурс. Але виплакати це розчарування треба. Не можна затримувати у себе якусь енергію. Єдине, що не можна енергію затримувати надовго. Я розумію, коли це втрата, наприклад, матері, яка втратила дитину на війні. Це інша історія, це інша трагедія, але ми знаємо багато прикладів. Слухайте, ну якщо ще брати Велику Вітчизняну війну, скільки розповідали, що там от буває, 5 синів поховала, а їй 100 років і вона живе. Де вона знаходить ці сили?
Це внутрішньо. Оці два кубки, ви маєте для себе вирішити, що для вас є цей ресурс. А він завжди є. І якщо ви ще тут, на цій планеті, значить, Богу так потрібно. Значить, ваш шлях ще не закінчений. Тому виплачте, розчаруйтесь, прокричіться, виговоріться, поділіться, можливо, з кимось цією втратою, а потім зверніть увагу на ці два кубки, в цьому зачіпка. Заради них потрібно жити. Подумайте, де ваші ті два кубки в вашому житті. І плигайте, як русалочка, в море і вперед, далі по життю. Дякую вам за увагу. Це канал Maksimuza Live. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто ще не підписаний. Я знаю, що мене дивляться постійно глядачі, але якщо раптом комусь відео потрапило з рекомендацій в Ютуба, підписуйтесь. Щодня цікаві маю для вас відео. І зараз малесенький анонс зроблю. Зараз я приберу ці колоди. Мені сьогодні, верніше сьогодні, як сьогодні, хотілося, ну да, хотілося зробити розклад, чесно кажучи, на новій колоді, яку я вчора отримала в подарунок від своєї підписниці. Так приємно. Таро бароко, наскільки я розумію, англійською так собі, не знаю. Я її вже запустила в роботу, я не змогла дочекатися. Я на днях зроблю огляд цієї колоди. Я тільки так вам покажу, знаєте, як на зачіпку. Тільки щоб ви подивились, які гарні сорочки. Яка сорочка у кожної карти. Я отак відкрию. Золотий зріз. І нею неймовірно приємно працювати. Просто в руках це одна, напевно, з найзручніших колод. Я сьогодні йду на манікюр красивий, зроблю новий манікюр, бо не гоже. Я і так робила огляд однієї колоди з такими нігтями. Зроблю новенькі красиві нігті. І ми з вами познайомимося з цією колодою. І традиційно, як я запускаю колоду, ми робимо розклад на три варіанти. Отака краса, я дякую моїй прекрасній підписниці.
Я дуже задоволена, я дуже щаслива. Ну, у таролога колод багато не буває. Такий приємний сюрприз. Отже, тому підписуйтесь на канал, щоб хто досі не підписаний, щоб не пропустити дуже цікаве відео з новою, дуже атмосферною колодою. Вона така, знаєте, естетська, елегантна. От вона елегантна, розумієте? Її в руках от тримаєш. От зразу відчуваєш, що людина мене давно чи недавно слухає. І от як під мене вибирала. Дуже приємна на дотик колода. І тут є такі карти, яких немає в класичних таро. І я думаю, що теж недаремно вибір упав саме на цю колоду. Я це зрозуміла. І я її запускала сьогодні. Я працювала, я зробила 3 розклади собі на різні теми. Я була вражена, як заговорила ця колода, наскільки вона зазвучала одразу. Так що анонс зроблений, тепер треба зробити нігті. І якісь тут з днів зроблю, як буде більш-менш вільний день, обов'язково огляд на цю колоду і розклад на ній на 3 ситуації. Тож, натискайте дзвіночок, підписуйтесь і до нових зустрічей. Ваша Максимуза.